Доброго дня! Мене звати Турянчик Василь Юрійович. Я лікар-уролог хірургічного відділення лікарні Святого Мартина. В нашому підрозділі надається широкий спектр медичних послуг хворим з урологічними проблемами сечостатевої та сечовивідної системи. Як правило, наша допомога складається з двох основних компонентів – це консервативна терапія і оперативне лікування. Оперативне лікування можна підрозділити на дві великі групи. Оперативні втручання, які виконуються відкритим доступом, тобто через розріз непосередньо до цілі лікування, і ендоскопічні або ендоурологічні втручання, тобто малоінвазивним або без розрізів. Пріоритетним напрямком нашої роботи є якраз таки розвиток малоінвазивної хірургії, в частності ендоскопічні втручання з приводу сечокам'яної хвороби. Завдяки обладнанню та тим технологіям, які застосовуються у нас на відділенні, значно скорочується період перебування пацієнта у відділенні. Тобто період, коли після операції пацієнт може самостійно і, що саме головне, оздоровлений, покинути відділення. В залежності від складності ситуації та об'єму наданої допомоги, цей термін може складати від кількох годин до кількох днів. Лікарня Святого Мартина на сьогоднішній день єдина в Закарпатській області, яка спроможна надавати ендоскопічну медичну висококваліфіковану допомогу пацієнтам з сечокам'яною хворобою безкоштовно. Для цього пацієнту необхідно лише звернутися до сімейного лікаря, отримати направлення на консультацію в поліклініку або в наше відділення.